Доброго дня, малята! Маленький Андрійко залишився сам вдома, але вдома дуже багато предметів, які можуть йому зашкодити. Що ж це за предмети? Відгадайте загадки та дізнаєтеся. Перша загадка така: два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Правильно, це ножиці. Наступна. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, це чайник. Наступна. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити. Та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це? Вірно, це голка. І остання загадка. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся. Що це? Правильно, це ніж. Тож скажіть, дітки, погляньте на ці предмети і скажіть, що може бути небезпечним вдома для Андрійка. Так, колючі, ріжучі предмети різні та, звичайно, гарячий чайник. Вірно. Скажіть, будь ласка, а що трапиться, якщо хлопчик почне гратися з цими предметами? Вони можуть завдати йому травми. Вірно. Ну а зараз пропоную вам пограти в гру «Добре, погано». Умови гри наступні. Я вам буду показувати картинки різних предметів, а вам необхідно визначити, як вони можуть бути корисні для нас та чому вони можуть бути небезпечними для нас. І перший предмет – це голка. Яка від неї користь? Так, голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечна? Голкою можна вколотися. Вірно. Наступний предмет – це ножиці. Як вони можуть бути корисні для нас? Ножицями можна різати, вирізати.
А чому вони можуть бути небезпечними? Тому що ножицями можна пошкодити руки. Вірно. Наступний предмет – це сірники. Яка від них користь? Сірниками запалюють вогонь. А чому вони можуть бути небезпечними? Тому що гра сірниками може спричинити пожежу. Вірно. Наступний предмет – це скляний посуд. Яка від нього користь? Ми його можемо використовувати у побуті, наливати в нього щось, користуватися ним. А як він може бути для нас небезпечним? Тому що його можна легко розбити і порізатися скельцями від нього. І останній предмет – це косметика. Тож яка від неї користь? Вона добре пахне, нею можна причепуритися. Але як вона може бути небезпечною? У косметиці багато хімії, тож нею можна отруїтися або набути алергію. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили? Ми говорили про небезпечні предмети. Чи потрібно мати ці предмети вдома? Так, ці предмети необхідно мати вдома, але вони можуть стати небезпечними, тому без дорослих користуватися ними не можна. Ну а я вам бажаю гарного дня, до побачення!